Новий Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K буде майже повною копією Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K. Ті ж двадцять чотири ядра, той самий обсяг кеш-пам'яті, але частота підвищиться до шести гігагерц, тобто отримає плюс двісті мегагерц. Це підтверджується скріншотом, на якому продемонстровано інженерний зразок чотирнадцять дев'ятсот K. Крім того, витік підтверджує T D P сто двадцять п'ять ват та необхідність напруги одна ціла триста вісімдесят п'ять тисячних вольт для досягнення цієї тактової частоти. В одноядерному тесті C P U-Z процесор Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K набрав дев'ятсот сімдесят вісім балів, а в багатоядерному – вісімнадцять тисяч сто вісімнадцять балів. Таким чином, новинка виявилася на вісім-десять відсотків швидшою за попередника. Це досить непогано з огляду на майже ідентичні параметри, але треба розуміти, що в реальних додатках приріст може бути меншим. Зате щодо Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот K приріст досягає вже набагато більш вражаючих дев'ятнадцяти відсотків та п'ятдесяти дев'яти відсотків в залежності від режиму. Значне покращення багатоядерної продуктивності порівняно з вихідним процесором Core i дев'ять серії Alder Lake можна пояснити подвоєною кількістю енергоефективних ядер. Анонс нової лінійки процесорів чотирнадцятого покоління має відбутися на інноваційному заході наприкінці цього місяця. Компанія Gigabyte представила шістнадцятидюймовий ігровий ноутбук G шість. Новинка пропонує процесори Intel Core тринадцятого покоління, а також оснащується відеокартами R T X сорок п'ятдесят шість гігабайт або R T X сорок шістдесят вісім гігабайт. Для обох прискорювачів заявляється T D P сімдесят п'ять ват. Ноутбук отримав шістнадцятидюймовий екран із співвідношенням сторін шістнадцять до десяти, тонкими рамками та підтримкою роздільної здатності тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів. Для дисплея заявляється частота оновлення сто шістдесят п'ять герц. В якості основи Gigabyte G шість може запропонувати десятиядерний і шістнадцятипотоковий Core i сім тринадцять шістсот двадцять H з частотою до чотири і дев'ять гігагерц. Новинка підтримує двохканальний режим О З У D D R п'ять чотири вісімсот та отримала по одному роз'єму M два P C I Express три нуль та P C I Express чотири нуль для N V M E накопичувачів. Пропонується вибір між S S D обсягом п'ятсот дванадцять гігабайт або один терабайт. В оснащення ноутбука увійшли по одному роз'єму U S B два нуль та U S B три два Type A, два U S B три два Type-C, один міні-DisplayPort один чотири, один H D M I. Також є один комбінований три з половиною міліметровий аудіовихід, один додатковий порт для мікрофона, гігабітний R J сорок п'ять LAN, а також кардрідер microSD. Лептоп пропонує підтримку Wi-Fi шість і та Bluetooth п'ять два. Новинка також оснащена батареєю на п'ятдесят чотири ват годин. У комплект постачання входить блок живлення потужністю сто п'ятдесят ват. Вага ноутбука складає близько дві цілих три десятих кілограми. Ціна новинки поки що невідома.
Компанія Asus випустила відеокарту R O G Strix GeForce R T X сорок дев'яносто O C EVA нуль два Edition, виконану за мотивами аніме Evangelion. Флагманська відеокарта оснащена G P U A D сто два на шістнадцять тисяч триста вісімдесят чотири ядра CUDA, має на борту двадцять чотири гігабайти відеопам'яті G D D R шість ікс трьохсот вісімдесятичотирибітною шиною. Таке рішення, якщо його використовувати у парі з досить потужним процесором, впорається з будь-якою сучасною грою на найвищих налаштуваннях графіки, але головна особливість новинки – це її дизайн. Кожух червоного кольору доповнений ефектною підсвіткою та металевим бекплейтом з аніме-персонажем та відміткою Єва нуль два. Ціна цієї красуні на китайському ринку становить сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять юанів, приблизно дві тисячі чотириста вісімдесят доларів. У продаж картка має надійти п'ятого вересня. R T X сорок дев'яносто O C EVA нуль два Edition не єдиний тематичний продукт. У дизайні EVA нуль два Edition компанія також випустила материнську плату R O G Maximus Z сімсот дев'яносто Hero, корпус R O G Hyperion, блок живлення R O G Thor тисяча ват Platinum два, систему рідинного охолодження R O G Ryujin три триста шістдесят A R G B та інші залізки та аксесуари для П К. Samsung Electronics повідомила про розробку перших у галузі тридцятидвохгігабітних мікросхем D D R п'ять, що виготовляються за технологією дванадцять нанометрів. Це дозволить створювати модулі оперативної пам'яті більшої ємності. В опублікованому прес-релізі південнокорейський гігант заявив, що новий чіп дозволить виробляти серверні планки ємністю до одного терабайта. Поява тридцятидвохгігабітних мікросхем D D R п'ять також підвищить енергоефективність планок оперативної пам'яті. Наприклад, щоб створити модуль ємністю сто двадцять вісім гігабайт, використовуючи шістнадцятигігабітні чіпи, необхідно використовувати технологію наскрізних міжкремнієвих з'єднань T S V. Але завдяки випуску тридцятидвохгігабітних рішень можна буде повністю відмовитися від цієї технології, що дозволить знизити енергоспоживання модулів D D R п'ять сто двадцять вісім гігабайт приблизно на десять відсотків. Samsung швидше за все опублікує більш детальні характеристики нових чіпів до кінця року, коли вони будуть готові до масового виробництва. Компанія X F X звузила асортимент продукції відеокарт R X сім тисяч сімсот X T, сім тисяч вісімсот X T лише до двох серій. Обидві належать до лінійки Speedster – Merc та Kick. Хоча ці дві серії на перший погляд дуже схожі, та все ж таки між ними є помітні відмінності. По-перше, серія Merc позиціонується як найкраща в лінійці, пропонуючи геймерам повний спектр функцій, які має намір надати X F X. Серія Kick, навпаки, створена для звичайних геймерів, яким, можливо, й не потрібен повний набір функцій. Візуально обидві серії мають ідентичну конструкцію системи охолодження з трьома вентиляторами та очікуваною функцією подвійного BIOS. Найбільш очевидним відмінним фактором між Merc та Kick є дизайн бекплейту.
У серії Merc він ребристий, а у Kick більш гладкий і має оптичний вигляд. Крім того, модель серії Merc має світлодіодний логотип X F X, а серія Kick не має жодних світлових ефектів. На даний момент X F X не розкрила повних характеристик жодної з цих моделей, включаючи тактову частоту або параметри живлення. X F X підтвердила наявність у моделі Merc випарної камери. Відеокарта Kick займатиме два з половиною, а Merc два і сім слоти розширення у корпусі П К. Вихід обох цих моделей запланований на шосте вересня. Передбачається, що моделі R X сім вісімсот X T Kick триста дев'ятнадцять Core Edition та R X сім сімсот X T Kick триста дев'ятнадцять Black Edition будуть пропонуватися за рекомендованими цінами в чотириста дев'яносто дев'ять — чотириста сорок дев'ять доларів відповідно. У свою чергу модель R X сім вісімсот X T Merc триста дев'ятнадцять буде дещо дорожчою. Компанія Tesla повідомила про запуск цього тижня нового суперкомп'ютера для вирішення ресурсомістких завдань, пов'язаних зі штучним інтелектом. В основі використовується десять тисяч спеціалізованих графічних прискорювачів NVIDIA H сто. Зазначається, що система забезпечує пікову продуктивність триста сорок петафлопс в операціях F P шістдесят чотири для технічних обчислень та тридцять дев'ять цілих п'ятдесят вісім екзафлопс в операціях I N T вісім для завдань штучного інтелекту. Таким чином, за продуктивністю F P шістдесят чотири кластер перевершує суперкомп'ютер Leonardo із показником триста чотири петафлопси, який розташовується на четвертій позиції у нинішньому світовому рейтингу суперкомп'ютерів. Новий суперкомп'ютер Tesla є однією з найпотужніших платформ у світі. На формування кластера витрачено близько трьохсот мільйонів доларів. Він підходить не лише для обробки алгоритмів штучного інтелекту, але й для H P C завдань. Завдяки цій системі компанія розраховує значно розширити ресурси для створення повноцінного автопілота. На тлі дефіциту прискорювачів NVIDIA H сто компанія хоче диверсифікувати обчислювальні потужності. Для цього Tesla веде розробку власного проприєтарного суперкомп'ютера Dojo. У проєкт планується інвестувати один мільярд доларів. Вже до жовтня наступного року Tesla розраховує подолати бар'єр у сто екзафлопс продуктивності, що більш ніж у шістдесят разів потужніше за найпродуктивніший суперкомп'ютер у світі на сьогоднішній день. На жаль, власники Steam Deck не зможуть повною мірою насолодитися новою рольовою грою Starfield. У перших оглядах Starfield мова йде про невтішні результати роботи зі Steam Deck. Destructoid повідомляє про тривале завантаження, множинні збої та нестабільну частоту кадрів з величезними просіданнями під час гри та бою. TouchArcade пише, що єдиний спосіб взагалі зараз грати в гру – це встановити все на мінімум і увімкнути F S R два. І навіть у цьому випадку частота кадрів у грі може впасти до двадцяти при дослідженні великих міст. Видання повідомляє, що Bethesda рекомендувала не грати в Starfield на Steam Deck. Коли Тода Говарда запитали, чи гра сумісна зі Steam Deck, він ухилився і відповів: ми поговоримо про це пізніше. Можливо, щось зміниться в майбутньому із патчами, але навряд чи ситуація зміниться радикально.
Компанія Microsoft повідомила, що більше не підтримуватиме текстовий редактор WordPad. Програму видалять із Windows з одним із майбутніх оновлень. WordPad входив до складу операційних систем Microsoft, починаючи з Windows дев'яносто п'ять. Замість застарілого редактора компанія рекомендує використовувати Word або Блокнот. Блокнот цього року отримав вкладки та функцію автоматичного збереження сеансу після закриття програми. Раніше у Windows одинадцять з'явилася нативна підтримка архівів у форматах рар, сім зет, джі зет та інших. Перші тести показують, що поки сторонні утиліти на кшталт WinRAR справляються з розпаковуванням файлів значно краще. Цікава новина розповсюдилася через ресурси на тему заліза. Торкається вона одного із видів шахрайства, коли процесор продається під виглядом дорожчої моделі після заміни кришки охолодження. Своєю історією поділився користувач Reddit, який придбав топовий процесор Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K на маркетплейсі Amazon. На ділі виявилося, що процесор має меншу кількість ядер і всі утиліти розпізнають його як Core i сім тринадцять сімсот K. Існує приблизно двісті доларів різниці в запропонованих цінах між цими процесорами і, можливо, користувачі спокушаються знижкою або хорошою ціною. Головним достовірним атрибутом підробленого процесора є маркована кришка, на якій вказано номер моделі Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K. Кришка була акуратно знята зі справжнього процесора та встановлена на дешевший аналог. Таке шахрайство надто очевидне, але якщо покупцем буде зовсім далека від індустрії людина, яка не цікавиться технічними характеристиками та не використовує діагностичні утиліти, може не помітити обману. Ситуація не нова. Раніше вже з'являлася інформація про процесори з підробленими маркуваннями. Не обов'язково це означає заміну теплорозподільної кришки, може використовуватися лазерне гравіювання та інші методи. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.